Українська влада все-таки планує і далі знижувати мобілізаційний вік. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже неодноразово повторював, що зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років – це лише перший етап. Чим далі буде продовжуватися війна, тим нижче буде мобілізаційний вік. Ось вам декілька прикладів, чому я так думаю. Значить, перше, в тому ж законі про посилення мобілізації прописані норми, згідно яких можна мобілізовувати вже з 18 років. А саме, якщо хлопець, наприклад, закінчив школу, він не планує далі ніде вступати ні до якого вузу, а він хоче піти пройти обов'язкову військову підготовку, там вона буде 3 чи 5 місяців, я точно не пам'ятаю. І він, наприклад, йде проходить цю військову підготовку, наприклад, на оператора дрона. Отримає свідоцтво про те, що він пройшов курси оператора дрона, і всі оці його дані вносяться в ТЦК, що він уже якби спеціаліст, який має певну там кваліфікацію. І от після того, як він стає на військовий облік в ТЦК, як спеціаліст з якоїсь професії, він уже підпадає під мобілізацію. А значить, що його вже можуть мобілізувати і в 18, і в 19, і в 20 років. Ще один важливий нюанс. Всі оці наші західні нібито партнери, які приїжджають періодично в Україну, з кожним своїм приїздом вони намагаються пояснити українській владі, що мобілізаційний вік треба знижувати. Останній приклад. Вчора з офіційним візитом у Києві був держсекретар Ентоні Блінкен, який на зустрічі із студентами заявив, що тих військових, які вже 2 роки воюють, їх треба міняти. І українцям треба ставати більш згуртованішими, іти мобілізовуватися і захищати батьківщину. Тобто тим студентам, яким ще зараз там по 18, по 20 років, Блінкен каже, вам не обов'язково навчатися. Ну навіщо воно вам треба? У вас в країні війна. Ідіть мобілізовуйтесь і ідіть воюйте, захищайте свою батьківщину. Ну і в кінці, куди ж ми без продажних військових? А коли мова заходить про продажних військових, одразу згадується про третю окрему штурмову, тому що там таких артистів дуже багато. Ось один із таких героїв-патріотів заявив, що 20-річних хлопців мобілізовувати набагато краще, ніж тим, кому там 35 чи 40. Тому що, окрім того, що він там швидше навчається, у нього там краще здоров'я, саме головне, що у нього немає ще ні дружини, ні дітей. Його нічого не тягне додому і нічого його не відволікає від війни. Ви уявляєте собі, що воно взагалі несе? І всі оці, прости господи, герої-патріоти продажні, коли відробляють оці провладні методички, вони навіть не задумуються про те, а хто залишиться в Україні. Ну зараз виб'ють всю цю молодь, а далі що? Хоча відповідь на це питання чітко знає українська влада, тому що їм потрібна Україна без українців. Ну а відео з виступом цього військового можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.